Добрий день, діти! Зараз я вам покажу коротеньку інструкцію, як створити текстовий документ, внести в нього дані, надати йому ім'я та надати доступ для користувачів. Отже, в вашому браузері обираємо нову вкладку. Шукаємо сервіси Google або додатки Google. І тут у нас є два варіанти. Або ми можемо це зробити через Google Диск, або напряму через документи. Натискаємо «Документи». Ось, бачимо всі файли, які у вас вже є на вашому Google диску, всі Google документи. Створюємо порожній документ. Ось в цьому документі вам потрібно написати есе ваше до завдання. Далі надати йому назву і саме головне ним зі мною поділитися. Для цього натискаєте «Поділитися». Обираємо доступ усіх, хто має посилання, і натискаєте «Може редагувати», щоб я могла там залишити якісь коментарі, відредагувати, відформатувати ваш текст і копіювати посилання. Натиснути «Готово». Тепер оце скопійоване посилання, або коли завершите вашу роботу, можете повторно натиснути на стрілочку, копіювати посилання і надіслати його не в загальні коментарі, не так, щоб всі учні його бачили, а в особисті коментарі до вашого уроку. Все, чекаю ваших робіт.